Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Іоанна. Того часу Ісус сказав до народу: «Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє – правдива їжа, і кров моя – правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли ману в пустелі і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Сьогодні ми всі прийшли до нашої святині, щоб почути Слово Боже, але передусім, щоб з'їсти цей хліб, як ми тільки що почули в Євангелії, яке нам прочитав діакон.
І справа йде про це, щоб цей хліб їсти свідомо. Завжди свідомо їсти хліб, споживати Євхаристію, приймати причастя, комунію святу, свідомо. Бо є перша спокуса, щоб привикнути. А от причастився, як завжди. Не може бути так, як завжди. Кожен раз це винятковий, новий прихід Ісуса, схованого в білому хлібі, але живий Ісус. Хтось найважливіший в нашому житті, в моєму житті. І тому їм споживаю цей хліб, але в ньому я приймаю того, який мене знає ліпше, ніж я сам себе знаю. Ісуса, який мене любить, Бога, який мене сотворив, Бога, який віддав своє життя, щоб я міг жити, Бога, який визволив мене з гріхів, з моїх помилок. І тому в першу чергу дякуємо Богові за те, що ми маємо цей хліб, а маємо його, тому що маємо священників. Тому і дорогі брати священники, мої брати у священстві, монахині, які розумієте, як важливий цей хліб, Євхаристія, дорогі брати і сестри, зібрані на літургії, особливо молодь, яка триває в нашому храмі вже не перший день у глибокої молитві. Дорогі семінаристи, які прагнете стати тими, в чиїх руках буде народжуватися хліб життя, Євхаристія. Я приїхав вчора вечором з Запоріжжя, якраз був на адорації, дуже гарний, так сидів, думав, що все, що є на світі, все на славу Божу. І люди, в першу чергу, молодь, яка прийшла поклонитися Ісусові, схованому в білому хлібі, на якого ми дивилися вечором, але також і квіти, і світло, і всі ефекти на славу Бога. Все ми хотіли віддати Ісусові. Все, що найкраще, найгарніше для Ісуса, для Його слави. Тому що Він хоче нас спасти, незважаючи на нашу слабкість, немічність, грішність, на наші помилки, Він хоче нас врятувати.
І тому, дивлячись також на молодь, яка в ці дні наповнила молитвою цей дім молитви, нашу парафію, увесь Бар, з Бару возноситься в ці дні велике прохання до Бога в небі за цілу Україну, також там за лінію фронту, тому що багато ваших синів, чоловіків, батьків обороняє нашу Україну. І нехай ця молитва буде даром для всіх нас, для цілої церкви, особливо в нашій державі. Дух Святий, якого ми вчора вечором просили особливо, щоб прийшов, наповнив наші серця, Він до чистих сердець приходить. Він наповнює, Він дає натхнення. Бо натхнення – це також пророцтво. Дух пророцтва, харизмат пророцтва – це натхнення. Не знаю відкіля, але знаю, що мені треба зробити. Десь там щось говорить. Ото щось говорить, це натхнення від Духа Святого. Щоб вони завжди нас супроводжували, ми не можемо втратити Духа Святого, не можемо Його засмучувати. Маленький гріх засмучує Духа Святого, великий гріх робить так, що ми Його втрачаємо. Тут я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу на те, що як буде Дух Святий діяти, як наші серця будуть чисті, тоді почуємо волю Бога. Дуже багато гарної молоді, які шукають дорогу свого життя, що робити, де бути, де навчатися, який план на життя. А Бог знає, що для нас найкраще. І головне, щоб ми змогли почути, що Дух Святий говорить, що Він мені підскаже. Бо Він дав мені також вольну волю. Я можу почути Його підказку, а можу не почути. Як я буду Його засмучувати, або інші недобрі речі будуть в моєму серці, то я не почую і зроблю помилку, і потім буду плакати, тому що зробив величезну помилку. Дуже важливо, щоб ми не засмучували Духа Святого, щоб почути, що Він від нас хоче.
Багато з вас має покликання. Мій ректор з Любліна, я закінчував Люблінський університет і семінарію, Мечислав покійний Бжозовський, ректор, часто говорив нам, семінаристам, що є покликані, які мають покликання конкретне, співпрацюють з Богом, який їх покликав, і потім служать гарно в церкві. Є також ті, які мали покликання, але жартували собі. А, нічого страшного, я попробую оте і там попробую, а потім хай Господь там розбереться. І деякі гарні покликання загублені, тобто жартами, невідповідальним життям людина може втратити дар великий покликання. І є люди молоді, які не мають покликання, але так сильно хочуть бути чи монахині, чи священником, чи монахом, так просять Бога, що Бог їм дає. І цей ректор, маючи величезний досвід праці над тими, хто має покликання, він говорив, багато зустрів молодих людей, які, як приходили до семінарії, я говорю: навіщо він тут? Він не має покликання, він зовсім з іншої сфери, він не думає по церковному, це з космосу упав, який не розуміє де що як. Але потім він дивився, як цей хлопчина молився, що розарія з рук не відпускав, працював над своїм характером, заглиблювався в теологію і всі інші науки, любив Господа і в кінці кінців випросив для себе дар покликання і говорить: я бачу, як єпископ його висвячує на священника, і бачу своїми очима, що він випросив цей великий дар. Тобто є ті, які мають покликання, ідуть за ним серйозно. Є ті, які покликання мають і втратили, тому що необережно носили його, а воно є в глиняній посудині. Але є також ті, які покликання не мали, але випросили у Бога, дуже сильно хотіли, хотіння, хотіння дуже сильне. І хочу звернутися до молодших друзів, друзів наших, моїх, до молоді, що як маєш Невпевненість, чи ти маєш покликання, чи ні, чи це є твоє бажання, чи також і Бога. Але завжди спробувати можна і треба. Не бійся пробувати. Тому і в семінарії висвячують не на першому курсі, а після останнього, в самому кінці, коли клерик, потім діакон закінчує науку, практики, все пройшов, тоді отримує свячення. В самому кінці. У нас було на курсі десь більше 60 нас. Я починав в 81-му році, і десь половина була висвячена. Зустрічаю друзів з семінарії, які не закінчили. Хто-то відійшов після першого, багато відійшов після третього курсу, багато після другого, перед діаконатом деякі. Я їх зустрічаю. Буваю в різних містечках, місцях, як єпископ, підходять, пізнаєш, та як би я тебе не пізнав. І говорять, ми не жаліємо, що ми були в семінарі, навіть рік. Так і Вальдемар, він був рік з нами. І говорить, я не жалію, тому що семінарія мене дуже багато чому навчила. Це був такий момент в моєму житті, один рік, який сформував моє серце. Я тепер маю родину, маю роботу, але якби я не був в семінарії, я би деяких речей ніколи не зрозумів. І ходжу в церкву, і навчаю своїх дітей, і син у семінарії. Тобто дуже багато людина отримує навіть під час формації. Так само є у монахинь, в монастирі. Навіть як не дойде дівчина до вічних обітів, але те, що навчилася розуміти церкву, Бога, себе через духовні вправи, через спільну молитву, ніде цього не побачиш. І тому не бійся, навіть якщо не маєш покликання, і через рік чи два побачиш, що це не твоє, і настоятельки тобі скажуть: слушай, Ти будеш гарною жінкою, мамою і будеш тільки вдячна за цей час перебування. Тому не бійтеся попробувати. Піти в монастир, піти в семінарію, а інше все Бог проведе. Те, що я можу зробити, що я роблю? Іду до семінарії, а там, Господи, як вони мене бачать, то ліпше вони мене бачать, аніж я сам себе. Як я не буду гідним стати священником, ректор, отці префекти, вихователі скажуть мені це. Отець духовний дасть пораду. Але не бійтеся попробувати. В духовному плані, в справах Божих завжди можна пробувати, тому що Бог є дуже делікатний і дає нам вольну волю, і Він поважає цей дар. І Бог ніколи не ображається, що людина пішла в семінарію або в монастир і залишила. Бог не ображається. Люди по-різному потім оцінюють, а, о, пішов, не закінчив, і починається. На людей не звертати увагу. Але Бог ніколи не буде ображатися. Коли я був на першій парафії після свячень, був я вікарієм в деканаті Красницькому, і там, в цьому деканаті, працював такий отець Юрій, це Люблінська архідієцезія. А потім він, я поїхав на Україну, він поїхав в Африку і багато років, бо я в Україні вже 33 роки, а він багато років працював в Африці. Дуже добрі свідчення від єпископів, священників, від людей про його душпастирську працю в Африці. Це великий такий був місіонер, який жив заради людей, заради того, щоб вони пізнали Бога, навчилися Його шанувати. Але він, цікава біографія у нього. Колись один семінарист приїхав додому на канікули, у нього був брат, приїхала також влітку монахиня, молоденька, гарненька, до батьків. І вона мала трішки дальше, вони жили недалеко від церкви. То вона так з кінця села їздила на велосипеді до храму. І колись там біля хати цього клерика і його брата зіпсувався велик, велосипед, щось там з ланцюгом, непорядки. І сестра Молоденька, яка тільки-тільки поступила в монастир, на перший відпуст приїхала, почала ремонтувати цей ланцюг, і хлопці вискочили оба з хати і почали їй допомагати, але цей клерик був лучший спеціаліст, і він їй швидше допоміг. Ну і так допомагався, що вони закохались. Вона залишила монастир з перші роки, формація, він семінарію. І це батьки цього отця Єжи, який в Африці буде великим місіонером, його батьки. Але саме цікаве те, що люди розповідають цій парафії, що так як прийшли на шлюб разом за ручку, до кінця днів своїх так разом приходили в церкву, давали завжди приклад любові до Бога. І Бог їх нагородив сином, який дуже відомий місіонер в Африці, багато-багато людей навернув. Тобто треба нам завжди дивитися на покликання шире. А послання витримала це примітивне мишлення. Але до дівчат, до хлопців звертаю свої слова. Не бійтеся попробувати. Навіть як це не є ваше, але Бог навіть цей рік прийме, і Він тебе сформує, і тобі все життя буде легше в цьому страшному світі, де є тотальний хаос у всіх сферах життя, і в духовній, і в економічній, і в політичній, де би не подивитися, і в культурі хаос, все верх ногами. І тепер треба мати добрий, конкретний такий орієнтир в житті, щоб триматися Бога, а монастир, семінарія цього може навчити. Нічого не втратиш, а отримаєш дуже багато. А може дійсно відкриєш своє покликання, а може і вимолиш покликання, будучи в стінах монастиря чи семінарії. Головне, щоб не пробувати в подружньому житті експерименти. В духовному можна піти, моє, не моє, Бог покаже, але в подружньому не можна. Там треба триматися в чистоті, тому що помилки дуже сильно можуть знищити твоє життя. Бо це також на все життя, родинне життя. До священницького монашого життя готують як мінімум 6 років, як мінімум, а то і більше. А буває, познайомились, отець, ми хочемо вже швидко повінчайте нас, тому що ми дуже любимо один одного. Клерик на першому році міг би також сказати ректору: я дуже люблю Ісуса, висвячуйте мене на священника. Але родинне життя – це велика штука, це великий університет. І тому тут не можна робити експериментів. Головне – чистота. Коли я був в Маниківцях з 91 по 93, <coughs> 2 роки був після єпископа Яна Ольшанського, я був настоятелем в Маниківцях. І до мене приїжджав студент із католицького університету, не семінарист, а студент музикології. І він якраз готувався до подружнього життя. І там дуже багато молоді приходило на зустріч, він гітару вмів грати, співав, і молодь приходила вечорами. І приходило так 21 вечора, він на годинник і говорить: «Перепрошую, 15 минут мене не буде». А молодь як то молодь: «А куди ви йдете?» «А я йду до храму». «А що там будете молитися?» «А я о 21 годині єднаюся з моєю майбутньою жінкою, з моєю дівчиною. Вона молиться за мене, а я молюся за неї. Ми ніколи не зустрічаємося наодинці. Тому що я дуже люблю її, вона мене любить. Я не знаю, як би я себе повів, якби ми залишилися разом в кустах. Я за себе не ручаю. Тому і ми договорилися, що зустрічаємося завжди, де є люди. Як будуть батьки у тебе вдома, я прийду. Як мої батьки будуть, ти прийдеш до мене. Посидиш, вип'ємо каву, чай і розійдемося». І так він тримався до весілля. Дуже гарний шлюб. Не пам'ятаю, у них багато дітей, але й люди говорять в парафії там під Любліном, що він з нею дають такий приклад родинного життя. І багато родин, які мають різноманітні проблеми, приходять до них за порадою, тому що вони не засмучували Духа Святого. Вони не експериментували, а ми попробуємо, ми любимо один одного, Бог все одно простить. Ні, так не можна. Тому і бажаю вам, що так. В плані проби до семінарії, до закону пробуйте. Навіть як не твоє, і через рік чи два ти побачиш, не моє, Бог не ображається, Він тебе поблагословить. Але в родинних, приготування до родинного життя в тілі не експериментуйте. Тілесних, інтимних зв'язків Хай не буде, буде тобі потім легше в житті. Багато чого не зруйнуєш. Тому що молоді люди, які починають інтимне життя, вони дивляться потім через і передусім на цю сферу інтимного життя. І дівчина хлопця не знає, хто він. Потім 5 років супружеського життя в шлюбі, і вона говорить: «А я його не знала». Ну та, бо вона побачила штани. І більше штанів не побачила, ні душі, ні характеру, то, що він не любить дітей, що він не любить батьківство, і вона чого всього не помічала, що він лінтай, що він живе, лиш би отак щось там було, не думає, невідповідальний. Вона цього не бачила, бо бачила сферу інтимну, а ця сфера є дуже сильна. А як будеш стримуватися, навіть як сильно хочеться, то Бог дасть тобі світло бачення людини і себе такими, якими ми є. І тому вас дуже прошу, в приготуванні до шлюбу з тілом, з інтимом не експериментувати, залишити на ціле життя, але в плані духовному попробувати в семінарії, в монастир можна і треба. І Бог ніколи не буде ображений на тебе. А так, з цієї проповіді, яка є і так дуже, папа говорив, що 8 минут ми говорили. Якби папа питав, чи я довго говорив, ви скажете, що він з Запоріжжя приїхав, у нього часи не працюють добре, то може і 8 було. Останні два слова. В житті часто сповідайтеся і часто причащайтеся. Навіть як зробиш якусь помилку, а сповідаєшся часто, Бог тебе за уші витягне і все буде добре. Амінь.